У перші дні наступу російські найманці взяли під свій контроль адмінбудівлі. У квітні дві тисячі чотирнадцятого майже усі відомства були захоплені. Місцеві проросійські жителі допомагали бойовикам. Одним з учасників руху опору у місті був Денис Остапенко.
І шістнадцять років, тому що цей Сепар Іващенко, який там очолює.
Він разом з групою місцевих допомагали військовим бійцям зе ес у, передавали інформацію про місце знаходження окупантів.
На той момент міськрада, з одного боку нас максимум тридцять чоловік з українськими прапорами, і на іншій стороні, ну, порядка трьох тисяч точно, маргінали їх по-іншому не назовеш, з проросійськими прапорами. Обстановка така була накальона, що от е, малейша іскорка, вони, ну, просто стоптали би нас. Ну, поліція стояла тоді, але е, дуже багато поліції була проросійськи налаштована. Собирались там таксисти, безробітні, тому що там давали водку безкоштовно, цигарки безкоштовно. А ті, хто приводили вже людей, тим, тим давали там за кожного приведену, приведену людину туди там по триста гривень.
дев'ятого травня бойовики намагалися штурмом захопити міський відділок поліції Маріуполя, але отримали відсіч. І під час сутичок будівля була спалена. За офіційними даними, загинуло тоді дев'ять людей та поранено сорок два.
Один з моїх друзів там загинув, коли намагався перепригнути і відчинити. Ну, він в Азові е, служив, тільки щойно сформований Азов. От, і перепригнув туди, і там стрілок йому кулю в спину. Нам дали ці респіратори, закинули сльозогінний газ, щоб це перший раз, да, по-моєму, перший раз, щоб їх звідти викурити. От, вони повилітали, ми ще ходили, ходили там з поліцією, з військовими, там по етажах зачищали.
тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року місто звільнили. У деокупації брали участь бійці Азову, спецбатальйон Дніпро, Національна гвардія, поліція, військовослужбовці зе ес у. Штурм основних опорних пунктів російських найманців розпочався близько п'ятої години ранку і завершився за кілька годин.
У нас такою організувалася самооборона міста. Ми збирались там на якісь тайні вечері, ну, десь там в якихось містах і планували. Наша задача була дивитись, щоб, ну, і якщо потрібно, буде якийсь рух в цьому напрямку, або е, якісь, ну, інші люди там з, зі зброєю, щоб ми могли подати якийсь сигнал там, ну, військовим.
Понад дев'ять років за двадцять кілометрів від міста продовжувалися бойові дії. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російська армія атакувала Маріуполь.
Я кажу, ну буде як в чотирнадцятому році, десь постріляють, постріляють, ну в місто їх не пустять. Ми готові до цього, ми Е, вже двадцять четвертого зібрались там люди, там штаб, цей, місто готувалось до оборони, е, якоїсь, до вуличних боїв. Там ми розставляли ці е, коктейлі Молотов там по, по різних, ну не дали, вони просто руйнували.
Оборонці Маріуполя вісімдесят шість днів тримали оборону міста. Весь цей час росіяни обстрілювали Маріуполь з гаубиць, ракетних комплексів, танків, кораблів та авіації. Під час бомбардувань міста, за інформацією Маріупольської міської ради, в Маріуполі було вбито понад двадцять дві тисячі мирних жителів. Обстрілами російська армія зруйнувала майже дев'яносто відсотків будинків, садочків та лікарень.
Росіяни нищать, зносять будинки дуже великої кількості, близько чотирьохсот багатоповерхівок вже немає. Дуже багато мурашника, тобто понаїхали росіян, роблять вигляд, що вони щось роблять, приблизно там сорок тисяч плюс їх в сьогоднішній день знаходиться в місті. А українців менше, росіян більше, гуманітарна ситуація стабільно погана. Поки вони витісняють а, наших українців, вони вже привозять сім'ї, їх розселяють не просто, поначалу це просто було окремі табори такі, їм будували, то на сьогоднішній день вони навіть ну, заселяються в квартири, які Русня визнала безхозними.
За словами Петра Андрющенка, в Маріуполі наразі залишається близько ста тисяч людей. Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Суспільне новини Донбас.